Друзі, привіт! Ділюсь своєю покупкою. Це замовила кору п'ятдесят мішків. Ну тут не п'ятдесят, тут я вже дванадцять, тринадцять мішків навіть використала на один квітничок. І ось ця ще чекає свого часу. Замовляла я в інстаграмі, кому цікаво, я дам посилання. сто двадцять п'ять гривень мішок. Відправляють до грузом, тобто машин, машина, яка їде в попутньому напрямку, може вам привезти також і кору. Такі мішки гарнесенько набиті, кора середня. Я вже це другий рік замовляю у них, мені вона подобається. В цьому році навіть трошечки більша фракція, ніж в минулому році, і, ну, якби ця мені навіть більше сподобалась така. Ось так, зараз покажу. Ну, це така не товстенька, а є прям такі товстіші шматочки. Ось такий у мене тут квітничок. Це те, що я ще восени робила. Ну, у нас вітер буде задувати. І ось так гарнесенько вийшло. Зараз ближче покажу, яка кора. Ось такі є великі, товстенькі шматочки. Є трошки побільші. Коли застеляла, просто неймовірний аромат був. Дуже-дуже гарно. Вже ауреанана прокидається, вже такого гарного кольору. Також тут барбариси прокидаються. Все, що висаджувала, все прижилося, нічого не пропало. Бачу, що, що тут у мене. Ось уже, дивіться, які брунічки на гортензії. Ось так пообрізала коротенько.
А ось ця щось поки що не бачу. Я бру... А, є, є там брунічки маленькі, теж прокидаються. Може, вона трошечки пізніше. А у нас ніяк не може зібратися дощ. Сьогодні субота і обіцяли на всю суботу, на цілий день дощ. Але, на жаль, немає, тільки дуже скажений вітер. Це трошки в тих, хто я вийшла познімати. Ось дивіться, які вже брунічки гарні. Ой, ну тут буде задувати дуже сильно, да, я тут навіть зняти не можу. Єдине, що покажу, ось тут розкривається, дивіться, який гарнесенький, малесенький нарцис. Маленький геть. Сон трава. Ось тут буде ще одна квіточка. Там іще, бачу, вона така класна, дивіться, яка. У мене два сорти. Ось це перший розквіт, розквітнув. Ну, сьогодні, сьогодні дуже хмарно, то квіточка така закрита. Але ж красивий, супер просто. Нарциси порозквітали. Здається, який гарненький, жовтенький. Е, найбільше я люблю нарциси. Більше навіть, ніж тюльпани. Прям в мене їх дуже багато сортів я позамовляла, але бачу, що не всі вони повсходили, якісь почали всходити і потім щось підгнили, чи їх щось під'їло, не знаю. Чи, може, був приморозок, хоча наче вони не мають боятися приморозку. Ось цей нарцис, і ось тут ще два таких самих однакових. Це все з флоріума був подарунковий такий набір з десяти рослин. Здається, до Дня Святого Миколая, якщо робиш замовлення, то ось в подарунок ішов такий великий пакет, там було десять цибулин. Ну, три з них однакові, але квіточка гарна така. Велика, квітконос невеликий, але я думаю, що це через те, що все ж таки прохолодно трошки. Є ті ще, які е, тільки випустили квітконоси, трошечки пізніше, а ці ранні. Ось тут, дивіться, який тюльпан гарнесенький буде. Це, здається, цей папуга. Листя таке якесь рожеве, біло-зелене. І ось такі всі будуть квітувати. Три цибульки було, і всі три будуть квітувати. І ось тут є такі ще, дивіться, які малесенький тюль... нарцис. Ну, я не знаю, скільки тут, ну, може, сантиметрів шість.
Заввишки він такий манюній-манюній. Це теж він був в подарунковому наборі. І тут такий самий. Там десь по дві-три цибульки однакових. А тут ще є ті, які ось тільки-тільки вибивають квітконоси. Тут теж тюльпанчики будуть цікаві. Тюльпанів в мене небагато. Ось тут на невеличкому квітничку. Скільки їх тут? Ну, штук сім чи вісім, вісім, здається. Більше не замовляла. Просто подивіться. Оце як у мене є отой е, малесенький, я показувала крокус, <laughs> оце щось схоже, такий малесенький-малесенький нарцис. А тут квітник біля верби Хакуранішики. Я ж тут насаджувала дуже багато першоцвітів. Сьогодні сонечка немає, тому все закрите. Дуже-дуже ніжний такий колір цих крокусів. І тут уже почали розкриватися гіацинти. Дуже пахнуть. Це ось такий темний колір. Вони майже чорні. Ой, отак ось доторкнулася до них і такий аромат м-м, просто неймовірний. Шкода, звичайно, що не літають бджілки. Ось тут такий колір. Теж цікавий, багато квітів. Ніжно-ніжно-рожевий. Він один залишився. Був іще один, але я в минулому відео казала, що ось тут у мене, ну я не знаю, ще, мабуть, два сорта випало. Може, один сорт і ось один, да, один сорт взагалі пропав. І одна цибулька ось такого рожевого пропала. І ось такого кольору пропала теж одна цибулька. Дивіться, які гарні. Ну, я так собі думаю, що вони пропали влітку. Просто клас, набиті такі. А ось це вже інший сорт. Він такий, не такий набитий, як ось цей. Але всі дуже-дуже гарно пахнуть. Тут квіточка така простіша, бачите, простенька квіточка. Тут наче Ще один із таких ранніх нарцисів. Це теж я на флоріумі, на флоріумі восени замовляла. Дуже такий цікавий сорт. Серединка, дивіться, яка гарненька. Але трошечки-трошечки пішов дощик, геть невеличкий, покапав просто, і вони вже нахилилися. Важкі квіти, дуже красиві. І наостанок покажу обрієту. Тільки почала вона квітувати. Це вічно зелена квіточка, вона така, як стелиться, звисає, дуже гарно заплітає територію. Я купувала у минулому році у нас на ринку. Два різних сорти, але прийнявся тільки один. Дуже красиво. І взимку гарно виглядає, і зараз такий класний, дрібні-дрібні квіточки у нього. Усім дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!